Наступний Silent Hill може відбутись в Рашці. Події кожної гри в серії Silent Hill відбувались в Америці. Виключенням стала лише цьогорічна Silent Hill F з її японським сюжетом 60-х. І схоже, що ця частина задала певний вектор, в якому далі рухатиметься серія. Мотой Окамото, продюсер серії, в інтерв'ю для Inverse в Лос-Анджелесі розповів, що японський сеттинг дозволив глибоко зануритись в місцевий фольклор і пов'язати його з елементами горору в грі. А тому для майбутніх ігор вони розглядатимуть інші регіони Азії, райони Центральної та Південної Америки, а також такі країни, як Італія, Південна Корея чи Срана Рашка. Він вважає, що вони могли б застосувати подібний підхід до культур по всьому світу. От тільки де в Росії культуру він знайшов, це ще питання. Однак для того, щоб це втілити, Konami потрібні студії розробки саме в тому конкретному регіоні, де відбуватимуться події гри, щоб шанобливо відобразити сеттинг. А тому вони заздалегідь думають, з ким можуть співпрацювати стосовно створення наступних ігор. Не забуваємо, що росіяни вже роблять свої горори на гроші Газпрому у Mundfish. Тому це доволі тривожний дзвіночок. Я не хочу кенселити Silent Hill.